Олександр Володимирович.
Доброго дня всім, шановні колеги. Сьогодні у нас відбувається засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Сьогодні у нас члени комісії: голова Олександр Рябченко, депутати члени комісії Юлія Олексіївна Білоус, Володимир Васильович Осадчук, начальник відділу освіти та культури Олександр Іванович Паламарчук, начальник ЦНАПу Олена Анатолій.
Осадчук.
Ні, начальник відділу соціального захисту.
Вибачте, начальник відділу соціального захисту Олена Анатолівна і Наталія Шпак.
Да, Шпак, Шпак Наталія.
Наталія Шпак. Да. Сьогодні у нас порядок денний такий. Перше, про затвердження програми енергозбереження та енергоефективності у закладах загальної середньої освіти Ладижинської сільської ради на 2025-2026 роки. Друге, про реорганізацію закладу загальної середньої освіти, створення Шаринської філії Ладижинського ліцею Ладижинської сільської ради Уманського району Черкаської області. Третє. Про внесення змін до структури Ладижинського ліцею Ладижинської сільської ради. Четверте. Про внесення змін до структури закладів дошкільної освіти Ладижинської сільської ради на 2025 рік. І п'яте. Про надання допомоги на поховання. Тож почнемо з першого, про затвердження програми енергозбереження та енергоефективності у закладах загальної середньої освіти Ладижинської сільської ради на 2025-2026 рік. Доповідає Олександр Іванович Паламарчук. Будь ласка.
На виконання вимог <clears throat> закону України про енергетичну ефективність, відповідно тих державних будівельних норм, які визначають рівень теплової ізоляції будівель в будинках і спорудах нашої Ладижинської територіальної громади, зокрема в закладах загальної середньої освіти, для того, щоб ми могли здійснювати ці заходи по створенню енергоефективних будівель наших, економії паливних матеріалів, запобіганню втрат теплової енергії, яка виробляється котельнями наших закладів загальної середньої освіти, створена відповідно програма енергозбереження та енергоефективності в закладах загальної середньої освіти 25-26 рік. В цій програмі <clears throat> на цей рік, 25-26, визначено заходи, які в першу чергу будуть реалізовуватися в найбільшому закладі загальної середньої освіти Ладижинському ліцеї, так як конструктивні особливості цього закладу якраз сприяють тому, тут найбільше в нас енергетичні втрати. Якщо ви подивитеся на площу заскління цього закладу, то там більше 500 квадратних метрів. У нас є енергонеефективних вікон, які встановлювалися дуже давно, самі прості, самі, ну, вони втрати практично безперервні і суцільні. І для того, якщо ми не введемо наші ці заходи в цю програму, то ми не зможемо практично цим питанням взагалі займатися. Кожний заклад загальної середньої освіти, а згодом і дошкільної освіти, і культури, він повинен мати свій паспорт енергоефективності будівлі. <clears throat> Для того, щоб його отримати, треба проводити певний комплекс заходів, щоб їх запобігти, щоб Отримали цей паспорт. На 25-26 рік в Ладижинському ліцеї планується в першу чергу при підготовці до опалювального сезону замінювати тепловий котел, який практично вже зараз у нас знаходиться в аварійному стані, на енергоефективний котел. Далі. Зараз розробляється проектно-кошторисна документація на реконструкцію електромереж, встановленням гібридних сонячних електростанцій потужністю 50 кВт, яка зможе виробляти електричну енергію, її акумулювати і, відповідно, направляти на потреби Ладижинського ліцею, а в літній період і на потреби інших закладів, в тому числі заклад дошкільної освіти. По повітряній лінії, значить, буде споживати електроенергію, яка буде вироблятися на цій станції електричній в Ладижинському ліцеї. <clears throat> Ну і, як я вже говорив, планується заміна віконних рам на енергозберігаючі металопластикові. Це 26 рік орієнтовно. Хоча на перший погляд там вікна є, але я говорив, вікна лише тільки для того, що вони вікна. Вчителька ось сидить в цьому ліцеї, вона може вам сказати, що біля цього вікна взимку ви не постоїте, не посидите, тому що там суцільний холод іде. Навіть якщо батарея там опалення працює.
Ну, не знаю. Не знаємо, що це за вікна.
От коротко, навіщо ця програма? На проведення комплексу заходів по створенню енергоефективних будівель в закладах загальної середньої освіти.
Зрозуміло. Шановні колеги, є якісь зауваження, пропозиції? Ставимо на голосування. Все всім понятно. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякуємо. Переходимо до слідуючого. Про реорганізацію закладу загальної середньої освіти, створення Шаринської філії Ладижинського ліцею Ладижинської сільської ради Уманського району Черкаської області. Будь ласка, Олександр Іванович.
На попередній комісії я вже <clears throat> розглядав питання в вашій присутності про перспективи розвитку закладів загальної середньої освіти. В ході цього розгляду до вас була доведена інформація про те, що Шаринська гімназія має вкрай негативну демографічну ситуацію, яка погіршується з кожним роком. На 25-26 рік в даному закладі заплановано не більше 42 учнів. Це при тому, що 6 дітей з другого класу у нас є початкової школи, із них двоє знаходяться за кордоном. То реально в закладі 40 дітей максимально може бути. <clears throat> А якщо говорити далі на 26-27 роки, то тут іде ще зменшення дітей до 32 учнів. Якщо дивитися на 27-28 роки, до 25 учнів. Тобто ми бачимо не стабілізуючу ситуацію по демографічній ситуації, а регресивна ситуація, тобто спад, спад і спад. Враховуючи вимоги держави про те, що з 1 вересня цього року заклади освіти, які мають менше 45 учнів, вони не матимуть права використовувати освітню субвенцію на заробітну плату педагогічним працівникам.
І приймаючи рішення і на перспективу, вирішено, значить, створити на базі Шаринської філії Ладижинського, на базі Шаринської гімназії Шаринську філію Ладижинського ліцею.
Так.
Як єдино можливий спосіб, значить, зберегти освіту на території села Шарино, ну і туди ж доїжджають діти із Ропотухи, із Фурманки.
Угу.
<clears throat> Планується створити філію другого ступеня, так як перший ступень, а він, як правило, філія створюється, коли є перший ступень. Перший ступень у нас відсутній, тому що у нас є лише один клас, в якому, ну, реально 4 учні. <clears throat> Ну, як виняток, це другий ступінь. Такий самий виняток, як і Транська філія, тут теж як виняток другий ступінь є. Ну, практично це теж має бути перший ступінь. Якщо дивитися на майбутню перспективу, якщо ця філія буде створена, значить, практично це <clears throat> виходить окремий підрозділ Ладижинського ліцею. Це єдиний педагогічний колектив колишньої Шаринської гімназії. Він стає колективом педагогічним Ладижинського ліцею. Так само, як педагогічний колектив Транської філії, теж є педагогічним колективом Ладижинського ліцею. Ну, і це є спільна база Ладижинського ліцею, тому що Ладижинський ліцей по цьому рішенню він стає правонаступником. Правонаступником приймає на себе всі зобов'язання, все майно. А це означає, що хоч ми найбільше вкладаємо кошти зараз це опорний заклад Ладижинський ліцей, всі діти Ладижинського ліцею, незалежно від того, чи це опорний заклад, де вони навчаються, чи це філії, вони мають рівний доступ до цієї бази навчально-матеріальної. Для цього в ліцеї є транспортні засоби, автобуси. Якщо їм необхідно, діти можуть побувати в будь-яких лабораторіях, на уроках, по відповідних графіках, які адміністрація складається. Тобто ми створюємо в цьому районі рівний доступ до навчально-матеріальної бази, яка державою переважно фінансується для таких от великих шкіл, для маленьких шкіл там взагалі ні копійки не виділяється.
Зрозуміло.
І якщо говорити про ще дальню перспективу, <clears throat> з 27-го року на базі Ладижинського ліцею планується створення академічного ліцею відповідно до реформи української школи. І цей ліцей, він ввійшов в мережу академічних ліцеїв, які планується створити з 27-го року на території Черкаської області. Але зараз відбувається обговорення про, так чітко рішення не прийняті, щодо до того, академічний ліцей має бути виключно в старшій школі, чи він може поєднати в собі початковий ступінь і гімназію. Якщо буде прийнято рішення про те, що це виключно старша школа, то Ладижинський ліцей, маючи приміщення вже колишньої гімназії Шаринську філію, він там може теж розміщати старшу школу. Там для цього всі умови створені. Тобто, якщо дивитися на загальну перспективу, ця спільна навчально-матеріальна база, вона має можливість бути ефективно використана. І громада Ладижинська буде мати загальну середню освіту.
Зрозуміло. Шановні колеги, є що доповнити, зауваження, пропозиції?
Скільки старших класів там буде? В Шарину?
В Шарино будуть всі їхні класи 5-9, які в них є.
Чотири.
Якщо подивитися по цьому переліку,
Чотири.
Там одна Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий.
Минулого разу ми за це говорили.
То, значить, це буде 6 клас, 7, 8 і 9.
Там один, два,
4 класи.
Чотири класи.
А як же ж 45 учнів
п'ятих, дев'ятих класів.
п'ятих-дев'ятих класів, на що ви наголошували постійно, Олександр Іванович?
Наголошую постійно, якщо залишити Шаринську гімназію юридичною особою, держава не дасть жодної копійки для цього закладу, для цих дітей. Якщо заклад припиняє свою юридичну сутність, а стає філією закладу, ви ж це чудово знаєте, бо ви ж про це в нас всі наголошуєте, то освітня субвенція йде на Ладижинський ліцей, далі перерозподіляється на його структурні підрозділи.
Існування.
Таке рішення уряду.
То ви хотіли Ятранівську філію забрати другий ступінь, тому що не вистачало коштів, ви казали, на фінансування педагогічного колективу Ладижинського ліцею. А тепер, що ви приєднуєте і Шаринську, робите філію, то як же тоді буде вистачати фінансування для педагогічних працівників?
Значить, все, що я говорив, можна відмотати і розказати. Що я хотів, мої хотіння вдома. Це я всім наголошую, тут присутні.
А, то раз ви кажете так, а другий раз кажете так.
Алла Леонідівна, ви, знаю, з якою цілею сюди прийшли, зразу кажу, заспокойтеся, не нагнітайте ситуацію. Вам не вдалося її ні один, ні другий, ні третій, ні на 45-й раз цю ситуацію нагнітати. Я вам що скажу? Ми працюємо в законодавчому полі, і те, що хоче Паламарчук, до уваги тут не береться. І те, що хочете ви, між іншим, теж. Через те, якщо держава дозволяє філіям отримувати через опорний заклад цю субвенцію, то ми створюємо однакові умови, що для вас, бо вже виняток, що для тих самих дітей, які знаходяться в Шарино. Бо вони такі самі діти і там такий самий колектив. Тобто і вас умови, і в них умови вирівнюються в цьому плані. А якщо вам би хотілося, щоб цей заклад припинив своє існування, то це, вибачте, не сильно влаштовує майбутнє Ладижинської громади. Ось про що мова ведеться. Ваше питання сьогодні не розглядається
У нас не стояла ціль
Ми
через те,
для того, щоб припинення, Олександр Іванович, взагалі
зрозуміли.
я
Ми
стояла.
спеціально знаючи про те, що ви будете тут сьогодні і будете мені задавати ці питання, я взяв ось,
зрозуміли, але шановні депутати пам'ятають червневу сесію і що було сказано.
значить, цей виступ і можу, хоча не хочу і принципово не буду цього робити зараз, відмотати назад, ось це, що я озвучив попередній раз, тут написано.
Там не може бути філії. І ми там визначились.
І воно й озвучено, і відео там записано теж. Якщо говорили про Ятранівську філію, то не тільки про Ятранівську філію, а про всю освіту Ладижинської громади, то там говорились різні варіанти, які в нас можуть бути, а не були приймалися якісь певні рішення. І шляхи вирішення цих питань там пропонувалися, і вони на сьогоднішній момент будуть розглядатися. Зокрема, і починаючи під час об'їзду понеділок-вівторок, ці питання будуть теж розглядатися. І вони будуть стосуватися в тому числі і вашої філії. Просили ваші колеги скинути документи, я їх скину. Ви з ними ознайомитеся, щоб розуміти, що я дію виключно в правовому полі. І ні моїх тут хотіло, чи ще щось не було, ніколи не буде. Я дію в інтересах громади. І всі дітей, і педагогічні працівники, які в цій громаді знаходяться. Без виключення.
Але ми, батьки, звернулися в ДСНС і нам сказали зовсім інше.
Я знаю позицію ДСНС. ДСНС цікавить наявність укриттів. У вас наявне укриття, їх все інше нічого не цікавить більше.
Да.
І малий корпус школи
Нам сказали, є постанова, на яку вони покладають.
Я не хочу зараз.
2000.
Ви просили, що я скину документи, в неї документи всі ці є.
300, 318.
Читайте, там все чітко написано, яка є постанова.
Але ми, батьки, звернулися, нам зовсім інше кажуть.
Але там теж йде противоріччя, тому що відповідно постанови 300, 318 2017 рік від 10 березня.
Значить, що я вам мушу сказати? Подавайте в суд, якщо ви бачите, що порушуються ваші законні права.
На кого?
А я вам обіцяю, що я був там присутній і знаю чітко, що там жодне право нікого не порушено.
Ні, просто що там
І нам батькам сказали, що є акт обстеження.
Що?
Від 7 липня.
Є обстеження, всі акти
Від 7.
є. І всі попідписували, і підписав начальник теж
обстеження по всіх укриттів. Да, при тому, що
То там
МЧС.
укриття
чітко прописано, скільки метрів має бути до укриття від школи.
прописано, хай вам ваша завідувача філія прочитає документ, який я прислав. Хай прочитає все, що там написано.
Я вибачаюсь.
А не діє виключно якомусь напрямку незрозумілому.
Я вибачаюсь, дівчата, це ви з Ятранівки всі, так? Я ж розумію, да?
Да.
Давайте я зроблю таку пропозицію. Зараз питання йде про Шаринську школу, так?
Так.
Давайте зараз ми закриємо це питання на комісії і на сесії. Є голова Соколенко Сергій Васильович, є Олександр Іванович, начальник відділу освіти. Давайте зберемося в кабінеті, про це поговоримо, обсудите все, що ви думаєте, все, що ви хочете на перспективу. Ну немає таких ситуацій, щоб їх не можна було вирішити. Є просто рішення, які треба прийняти. А з вашого дозволу, дозвольте нам закінчити комісію і повернутися до сесії. Добре? Дякую. Шановні колеги, які зауваження будуть щодо даного рішення? Є пропозиції? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Утрималося двоє. Олена Анатоліївна, за, двоє.
А двоє?
Да. Далі, третє, про внесення змін до структури Ладижинського ліцею Ладижинської сільської ради.
Є клопотання від директора Ладижинського ліцею про те, що в зв'язку із створенням Ладижинського ліцею системи пропускного контролю виникла необхідність завершити цю структуру, яка визначена якраз тим документом, яким регламентується Ладижинський ліцей, будучи в експериментальному проєкті по реалізації безпечного освітнього середовища.
Будь ласка, Олександр Іванович.
Я говорив те, що це ліцей серед 9 шкіл Черкаської області, де цей проєкт він реалізовується. Через те, якщо є система пропускного контролю, має бути штатна одиниця, яка має бути постійно присутня на робочому місці з 8 годин до 17 годин дня і виконувати обов'язки охоронця, який пропускає всіх і випускає всіх з Ладижинського ліцею. Ця посада, вона працює в комплексі з офіцером освітньої безпеки, в якого Національної поліції визначені дещо інші посадові обов'язки. Але за першою потребою охоронець викликає офіцера освітньої безпеки, який відповідно озброєний, має відповідні повноваження приймати міри. Крім того, тут же біля охоронця знаходиться тривожна кнопка, якщо при потребі він визиває наряд поліції озброєний для того, щоб забезпечити безпеку всіх учасників освітнього процесу.
Тобто без цього охоронця система, яка створена в Ладижинському ліцеї, система пропускного контролю, вона працювати не буде. Значить, працівник Ладижинського ліцею бачили про те, що в тестовому режимі ми змушені залучати працівників, які, в принципі, не повинні були це займатися. Абсолютно, і в них посадового обов'язку це не прописано. Так вони є педагогічні працівники або прибиральниці, це взагалі у них кожного свої обов'язки. Тобто це посада, яка визначена в закладі має бути, яка обладнана відповідними технічними засобами.
Ну, це ще одна штатна одиниця вводиться,
Да.
Це одна штатна одиниця, так.
я так розумію, да?
Да, бо там сидять і техпрацівники, і бібліотекар, ну, хоча у дівчат є свої.
Ага. Зрозуміло. Шановні колеги, є пропозиції, зауваження?
Підтримати.
Підтримати. Голосуємо, хто за, проти, утримався одноголосно, Ганна Анатоліївна. Дякую, Олександр Іванович. Далі, четверте. Про внесення змін до структури закладів дошкільної освіти Ладижинської сільської ради на 2025 рік. Прошу.
Значить, з 1 січня 2025 року дещо першочергово введено в дію Закон України про дошкільну освіту. Він мав вводитися з липня місяця з 5 року, новелою з 1 січня. Крім того, введено новий типовий штатний розпис для працівників закладів дошкільної освіти, яким чітко регламентовано перелік штатних одиниць, які мають бути обов'язково введені при досягненні певних нормативних показників. Крім того, держава вперше це зроблено, в законі про дошкільну освіту визначило робочий час педагогічних працівників, тому що раніше він не був чітко визначений для вихователів, що таке їхній робочий час, коли яку вони роботу мають виконувати. Зараз визначено чітко, що педагогічний працівник, вихователь має мати навантаження 25 годин педагогічної роботи. І окремо 5 годин протягом тижня, тобто по одній годині в день, він має мати час для проведення так званої організаційної методичної роботи. Тобто ці всі напрямки вони розподілені і відокремлені. Відповідно закону про дошкільну освіту нового і нових типових штатних нормативів зроблено перерахунки по тих методичних рекомендаціях, які надано нам державі, в відповідних формулах, яка ж кількість одиниць педагогічних має бути в закладах дошкільних, в залежності від тих груп, які в них є, <clears throat> і того режиму роботи, який там запроваджений. Такі розрахунки зроблені, перевірені. І відповідно цього пропонується в структуру Городницького закладу дошкільної освіти ввести 1,1 штатної одиниці посади вихователя, посаду музичного керівника 0,25 штатної одиниці. Ну, відповідно, цю структуру затвердити в новій редакції. Пропонується структуру Колодисенського закладу дошкільної освіти ввести 0,6 штатної одиниці посади вихователя, посаду вчителя англійської мови 0,25 штатної одиниці, посаду прибиральника службових приміщень пів штатної одиниці. Пропонується в структуру Ладижинського закладу дошкільної освіти садок «Зірочка» Ввести 1,2 штатної одиниці посади вихователя, посаду вчителя англійської мови 0,25 штатної одиниці, посаду прибиральника службових приміщень 0,25 штатної одиниці, посаду двірника 0,25 одиниць штатної одиниці.
Годин.
Пропонується вивести із структури Ладижинського ЗДО «Зірочка» півштатної одиниці посади машиніста із прання та ремонту спецодягу. У віддаленій групі Ладижинського ЗДО «Зірочка» селі Текуче ввести 0,3 штатної одиниці посади вихователя. У віддаленій групі Ладижинського ЗДО «Зірочка» селі Рижівка вивести 0,25 штатної одиниці посади кухаря і вивести 0,25 штатної одиниці посади помічника вихователя, ну, відповідно, затвердити в новій редакції цю структуру. В Ятранівському ЗДО «Росинка» планується ввести 1,1 штатної одиниці посади вихователя, посаду вчителя логопеда 0,167 штатної одиниці, посаду прибиральника службових приміщень 0,5 штатної одиниці. Ці зміни планується ввести в структуру закладів дошкільної освіти відповідно до тих нових нормативів, нового закону, який діє з 1 січня цього року. З 1 вересня, підкреслюється.
А в Рижавці їсти діткам хто має варити? Якщо ви чи там вистачає поварів?
Значить, там це вистачає, значить, ми це робимо по клопотаннях директора Ладижинського ЗДО «Зірочка». Це не наша ініціатива.
Так.
Чи це будуть тут варити їсти, а возити так, як в школах, чи що?
Що я вам сказав, можу сказати? Значить, є директор Ладижинського ЗДО «Зірочка», яка зробила всі ці розрахунки її потреб. Вона вважає, що це так має бути.
Ну, їх обстежили ці розрахунки.
Ми їх перевіряли.
Ні, ну то нам так кажуть, щоб ми проголосували, а там, виходить, діти без повара.
Ні, ну голодні вони не будуть, це точно.
Ні, ну там же ж людина була на повара.
Значить, я пропоную прямо зараз зв'язатися з директором, яка пояснила цю ситуацію.
Оптимально.
Скільки там дітей? На що ж все? Садок.
Там їх мало, 10 дітей має бути.
А там це тільки кухар був на 20, 25, скільки там?
Зараз, хвилинку. Доброго дня, Павліна Миколаївна. Значить, дивіться, я зараз знаходжуся на засіданні комісії перед сесією, комісії освіти перед сесією. Значить, тут планується по ваших запитах вивести з села Рижавки 0,25 штатної одиниці посади кухара. Що ви можете пояснити по цьому питанню?
Що я хочу сказати, того що тоді, як мала відкриватися ця група, ще не було Ну, який буде режим роботи, і так воно як все галопом робилося і виділилося туди ставку. І там і не тільки кухаря. А потім, коли в них 6 годин робочий день, виходить, що ці люди працюють на 0,75, а оцех 0,25, воно як в підвішеному состоянні, на що воно?
Мгм.
Тобто у вас тут перевищення штатних нормативів відбувається.
Просто все.
Да.
Все зрозуміло.
А то так.
Комісії все зрозуміло звідти.
Все зрозуміло, дякуємо за
Да?
Дякую, Павліна Миколаївна.
роз'яснення.
Вони працюють у мене і у цьому ж у ліцеї ще. Вона в мене, наприклад, кухар 0,75, а в ліцеї 0,25, і в неї виходить ставка.
Ну, а ми вже подумали, що діти будуть
А це вже лишнє, це
Да, що діти будуть
голодні.
перевищення.
Все зрозуміло.
голодні.
Так, зрозуміло, дякую, Павліна Миколаївна.
Дякуємо. Так, шановні колеги, є пропозиції, зауваження ще якісь?
Нема.
Немає. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно, Олена Анатоліївна.
Угу.
І переходимо до п'ятого питання про надання допомоги на поховання. Будь ласка, Олена Анатоліївна.
На ім'я сільського голови надійшло дві заяви від жителів нашої громади з проханням надати допомогу в зв'язку з похованням рідних. А саме, звернулася жителька вона Ладижинка Городниця Мельник Оксана Олександрівна на допомогу на поховання батька Гудима Олександра Володимировича і Затишок Гриненко Сергій Валерійович на допомогу на поховання батька Гриненка Валерія Миколайовича. На момент смерті ні один, ні другий на обліку в центрі зайнятості не перебували, пенсію не отримали, ніде не працювали. Прошу підтримати, надати допомогу в розмірі 3 тисяч гривень.
Шановні колеги, зауваження, пропозиції немає.
Нема.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякуємо. На сьогодні порядок денний вичерпано. Зустрінемося на сесії. До зустрічі.
Через 4 хвилини.
Да.
Да.
Багато немає.